Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі. Як бачите, я сьогодні знову готую, нарізаю лимончик, буду запікати скумбрію та буду готувати ще деякі страви на вихідні, так як завжди. Тому, якщо вам цікаво, залишайтеся та будемо готувати з вами разом. Скумбрію я запікаю дуже просто, я її натираю сіллю, роблю надрізи, у надрізи вставляю лимончик і загортаю її у фольгу і відправляю у духовку запікатися. Колись я додавала ще всередину терту моркву та цибулю нарізану, а зараз роблю просто так. Відправляю в духовочку приблизно на хвилин сорок, нехай печеться. Наступне, що буду готувати, так це голубці. У мене вже є запарений відварений рис, смажиться тут цибулька. Я її пильную, щоб вона не згоріла, тому що коли відволікаюся, таке час від часу може бути. До цибульки додаю моркву, все це пересмажую, потім відправляю у рис і добре перемішую. У мене цього разу голубці будуть пісні. І в мене є запарена скрижавка, так у нас принаймні кажуть за капусту, яка вже є запареною, готовою до приготування голубців. То за неї кажуть, що це скрижавка. Скрижавочку гарненько розділяю, обрізаю все зайве і скручую такі трикутні голубці, щоб вони були малесенькі і гарненько пропікалися у духовці. Звичайно, що все це можна готувати і у будь-якій каструльці. Просто треба гарнесенько залити водичкою чи соусом, який ви готуєте, і на вогні повільному це все тушити. Мені зручніше у духовці, тому що там не треба пильнувати, щоб вони десь не пригоріли, а так поклала їх у духовку і вони нехай там запікаються. Заливаю голубці я домашнім кетчупом, розчиненим з водою. Туди додаю трошечки солі, можна додати сушеного часничку, так як я і робила. Все це добре перемішую і тоді такою сумішю заливаю голубці. Можу робити з сметаною, можу робити з майонезом, але зараз роблю саме так, по-простому, по-пісному. Заливаю тільки ось таким і буду із таким соусом запікати. Запікаю приблизно годину, десь при температурі сто вісімдесят градусів. Ось так. Поки голубці запікаються, я готую суп із квасолі. Квасолю я попередньо відварила, вона у мене стоїть на друшлячку, стікає. Також в мене засмажується цибулька, як ви бачите. Відварюється картопелька, вона вже наполовину готова, до неї я відправляю всю квасолю.
Е, суп теж буде пісним. Він буде набагато смачнішим, якщо говорити там на курячому, наприклад, бульйоні або з грибами. Але так як діти не їдять грибів, то я грибів не додавала всередину в суп, тому він, в нього я дала дуже багато квасолі, дуже багато моркві, як ви бачите, також засмажену цибульку, лавровий лист, сіль, сушений часничок, і суп буде таким. Хоча інгредієнтів мало, але суп виходить смачний. Принаймні в мене діти саму фасолю їдять, і суп такий теж вони їдять. Якщо б вони не їли фасолю, то, напевно, суп такий би вони і не їли. Не кажу, що кожного дня, але час від часу для різноманіття можна приготувати. Поки суп активно кипить, я збираю пінку, тому що вона утворюється і від фасольки, і ще і від моркві, яка була сирою. Зараз вона ще буде утворюватися від того, що я додала зелень, тому що вона заморожена. Тому збавляю вогонь і суп буде собі ще кипіти деякий час. Я гарненько все перемішую, пробую, чи достатньо вона солена. Якщо так, то все добре, якщо ні, то означає, що ще треба додати солі. Для мене її замало, тому я її досолюю і ще додаю сушеного часнику. Суп мій має ще покипіти буквально декілька хвилин, можна вже виключати плитку, він собі покипить і на тому, що плитка розігрілася, а так він вже є готовим до споживання. Ось така смакота. Що ще хочу приготувати, так це посмажити опеньки. Я їх ніяк так дуже особливо не готую, вони в мене мариновані, маринад доволі є смачний, що їх можна просто з банки брати, заправляти цибулькою, наприклад, і олійкою та споживати. Але я хочу їх підсмажити, я їх порізала зовсім небагато, тому що гриби діти не їдять, це тільки для мене та для чоловіка. Їх я смажу з цибулею та з морквою. При кінці додаю чавлений часничок, гарненько все перемішую і просто прикриваю кришкою, щоб все протушилося. Та і гриби стріляють, про це теж треба пам'ятати.
І тепер дивимося, що встигла я приготувати. Тут є така запечена скумбрія. Звичайно, взагалі без нічого, просто лимончик і сіль. Як робила, я знімала. Посмажила небагато підпенючок. Тут є суп з фасолі.
Ось такий смачний, наваристий, звичайно, пісний. І голубці. Голубці теж пісні, але смачні.
Ось такі страви я готувала для своєї сім'ї на ці вихідні. Маю велику надію, що моє відео для вас було корисним. Можливо, я ним вам нагадала про якісь е, страви, можливо, ви призабули, можливо, просто подивилися і відволіклися. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!